Сьогодні на перепаковці ось такий акумулятор. На ньому зазначено, що це є Makita 24 вольта 5 Ах. Хоча насправді це не є оригінальна Makita, це є під макітівську посадку акумулятор, і, як правило, він використовується в китайських електроінструментах. Ось так виглядає в розібраному стані акумулятор. Як бачите, йде ось така BMS-плата. Тут вже один контакт відійшов. Замість двох рядів акумуляторів тут лише один. Згідно даних на акумуляторі, тут є 2 Ампер години, хоча, можливо, тут їх і немає. Будемо перепаковувати акумулятор на елементи Samsung 25R, і збірка буде на 21 вольт 5 Ампер годин. Також замінимо BMS-плату на більш потужнішу. Так, давайте поміряємо внутрішній опір акумуляторів. І ось бачите, 19 мільйом, 18 мільйом, 19 мільйом, 18 мільйом та 22 мільйоми. Як ви могли бачити, з проведених вимірювань ці банки не є високотокові і вони не призначені для використання в електроінструменті. Єдине, де їх можна використовувати, це хіба що сікатор. В інших випадках вони, скоріш за все, будуть при сильних навантаженнях входити в захист. Тому будемо міняти ці банки на елементи Samsung 25R. Отже, акумулятор повністю зібраний, замінена плата BMS на трьох транзисторах, яка буде потужнішою. Також замінені плюсовий та мінусовий кабелі на силіконові 15 АВГ. Плюс і мінус проварений подвійною стрічкою. Перша стрічка 0,2 мм, друга 0,15 мм. А самі послідовні з'єднання теж в два шари проварені подвійною стрічкою 0,15 мм. Ну і розпаяні самі балансувальні кабелі. Отже, давайте перевіримо акумулятор на заряджаємость. Як бачите, зараз горить зелений світлодіод. Підключаємо акумулятор, і загорівся червоний світлодіод, що свідчить про те, що заряд на акумулятор поступає. Отже, давайте перевіримо, чи працює електроінструмент від даного акумулятора. Як бачите, жодних проблем немає. Якщо вам потрібна збірка такого акумулятора або іншого, звертайтеся за номером телефону в шапці профілю.